А що, як десь у Лондоні досі лежить золото, призначене для України? Це легенда про золото гетьмана Павла Полуботка. У тисяча сімсот двадцять третьому році Полуботка заарештовують за спротив імперській владі і кидають у Петропавлівську фортецю, де він і помирає. За легендою, ще перед арештом гетьман таємно передав до Англії двісті тисяч золотих монет під відсотки. У заповіті нібито було сказано: вісімдесят відсотків майбутній незалежній Україні, решта – спадкоємцям. У тисяча дев'ятсот сьомому році про цю історію заговорили знову. Навіть російська влада перевіряла банки Лондона. У тисяча дев'ятсот двадцять другому з'явився чоловік, який назвався нащадком Полуботка і показав копію документа. Але без результату. У тисяча дев'ятсот дев'яностих легенда знову спливла, та золото так і не знайшли. Якби його повернули, кожен українець отримав би десятки кілограмів золота. Жодних підтверджень існування цього скарбу немає. Але сама легенда стала символом віри українців у власну державу.